Усім привіт! Вітаю вас на своєму новому відео. Сподіваюся, ви мене добре чуєте, бо я не підключила мікрофон до телефону і, можливо, зі звуком будуть проблеми тимчасово. Тому завчасно вибачаюся. Не знаю, що вийде з цього відео, сподіваюся, щось прикольне. Будемо спробувати зробити е, астропейзаж. Астропейзаж це називається?
Астрофото.
Астрофото. Астрофото. Не знаю, що з цього вийде. Ми перший раз будемо фотографувати зірки на, на цей фотоапарат. Е, покажемо вам, якщо це вийде щось стояще. Просто може завадити освітлення міста і всяке таке, типу, зайві світові шуми. А, мене, мабуть, погано вже видно буде. Все, пока, підписники. Гей, я перевдяглася. Ми пройшли буквально п'ятдесят метрів, і мені стало дуже холодно. І ми вирішили одразу, щоб я пішла перевдяглася, щоб е, не заважати процесу. Sorry, я затримуюсь, бо хочу допомогти Ігорю налаштувати стабілізатор. Е, ми будемо робити астропейзаж, як я вже сказала. Е, мені цікаво, що з цього вийде, бо ми перший раз будемо, як я сказала, робити фотографію, ну, небо і зір, зорь, зірочок на, на цей фотоапарат, і цікаво, що з цього вийде. Ось. Е, трохи незвично бути в цьому місці, тому що це буквально поза нашим домом, і ми тут зазвичай гуляємо вдень. І тут завжди людно, бігають діти і собаки. А зараз взагалі тут нікого, цілковита тиша, чутно тільки звуки міста, і, і ми тут з камерою, стабілізатором. До речі, якщо м, в нас вийде, я, можливо, сьогодні спробую вперше в житті пшикнути з газового балончика, тому що е, в мене є газовий балончик, але я поки що не вмію ним користуватися, і ми вирішили, щоб я навчилася. Ти в разі чого кажи, як тобі треба.
Добре, добре, все добре.
Е, щоб я навчилася і вміла ним так вправно користуватися, і в разі потреби, сподіваюсь, такої потреби не виникне, щоб я могла дати відсіч. Так що, хейтери, не переслідуйте мене, не намагайтеся на мене напасти, я вас віддубасю і залью ваші очі газовим балончиком.
А ще подивіться, в мене дуже крутяцькі шкарпетки з коровками. Це з морозива Ben's and Jerry. Дуже круте морозиво, ми його обожнюємо з Ігорем. Особливо смак називається Netflix. Воно з арахісовою пастою, з такими крекерами солоними і шматочками шоколаду, ну, шок... брауні просто. І я не пам'ятаю, щось там ще є, але дуже класний смак, дуже його люблю. Му. На жаль, не вдалося зробити астропейзаж таким, яким би він мав бути. І все, що нам вдалося, ви ось бачите наш результат на фото. Це все через те, що в місті дуже багато світла, навіть вночі. Аби зробити вдалу фотографію, потрібно їхати десь за місто, де цього світла дуже-дуже мало. Приблизно щось таке мало б вийти. Але це був все одно цікавий досвід, і я рада, що ми спробували хоча б. Я була у лікаря, у гінеколога. Він мені підтвердив, що все супер, мої аналізи з цитології супер. А я в нього попросила ще направлення на УЗІ грудей. Хочу перевірити, чи там у мене все добре. А, як виявилося, можна навіть безкоштовно записатися на це УЗІ. Мені дали а, адресу і номер телефону закладу, який, який це робить. <laughs> Єдине, за що хвилююся, що там можуть бути довгі черги, але якщо виявиться так, що черги реально будуть довгими, то я просто запишуся десь в приватну клініку і, ну, зроблю вже тоді за гроші це.
Зустріньте ще людей, яких не... Привіт, Оля. З якими ви ще не зустрічались, не обмінювались станом.
Yeah, it's but so there we have we have the control of the, the direction of the, uh, the final output, just in charge of one part to send him some part of the
And I like that it's quite like transfer.
<laughs> Привіт! У мене новий день, який хочу вам показувати. Зараз я прийшла на галявину відпочивати. Буду дивитися, щось в телефоні буду дивитися і буду читати книжку і записувати щоденник. Покажу вам. Отак от. Ех, у мене сьогодні вихідний, я так рада цьому. Рада, що можу прийти подивитися на всяке гарне тут. Дуже в мене такий умиротворений настрій. Багато розповідати не хочеться, хочеться просто насолоджуватися цією весною і радіти тому, що в мене є ця мить. Я довго сьогодні прокрастинувала, мені важко було зібратися. Довго збиралася, щоб помити голову, взагалі привести себе до ладу. Але я це зробила, я пишаюся собою. Ввела нову для себе практику, яку мені порадила моя психотерапевтка. Коли щось я роблю хороше для себе або роблю дуже правильне, треба це відзначувати для себе і, по-перше, дякувати собі, а по-друге, вигадати для себе такий ритуал, який би, типу, був для мене таким заохоченням. Це ще виникло з того, що в мене звичка заїдати будь-які події в моєму житті, чи то сильна якась там радість, щастя, чи то сум, стрес. Я завжди звикла заїдати. Коли стрес, то я просто заїдаю стрес, намагаюся, як то скажімо, восполнити, типу, за-, заповнити оцю пустоту, яка всередині мене. А коли мені радісно, мені, типу, просто хочеться якось відсвяткувати цю радість, якось закріпити її. Ам, І через це це дуже якби впливало на моє здоров'я, те, що я переїдала, те, що я їла не зовсім здорову їжу, не зовсім в регульованих кількостях. Тому типу, ми вирішили для мене обрати таку систему, схему. І сьогодні я собі дякувала танцем. Я подумала, коли типу, я хочу собі чимось подякувати, типу, чимось хорошим, то я типу, хлопаю і танцюю сама собі. Мені поки що подобається цей метод. Не знаю, як воно далі буде. <laughs> Подивимось. Дам вам, дам вам знати, можливо, вам теж буде це цікаво поспостерігати, і ви теж візьмете собі там десь на примітку.
А ще я зрозуміла, що мені добре бути з собою наодинці. Мені не потрібна якась компанія чи товариство, щоб кудись піти, щось зробити. А, мені комфортно бути на самоті, робити те, що я хочу. Я не боюся залишатися сама. І мені дуже радісно від цього. І це в мене викликає якусь таку типу внутрішню опору і впевненість, бо я знаю, що не кожен може бути сам з собою. У деяких виникають труднощі. В мене цього немає, і мені завжди є що робити, коли я сама. А, мені ніколи не буває нудно. А, я завжди знайду собі заняття, чи то почитати, чи то щось подивитися, просто прогулятися, послухати музику, помалювати, пописати, потанцювати, ем, зробити, записати нове відео, розпланувати нове відео, написати якийсь сценарій. Мені завжди є що робити. І мені цікаво з собою. Я рада, що, що це все саме так. Вдячна собі. Можливо, це показує, що я в якомусь плані, в якомусь моменті самодостатня людина, якщо мені добре з собою. Мені здається, що це свідчить про мою самодостатність. Я так думаю.
Я повернулася додому, тому що мені стало холодно. <laughs> чотирнадцяте травня, а на дворі ще не та погода, аби довго сидіти і читати книжку. Але принаймні декілька розділів я прочитала.
Не буду ще залишати вам відгук про цю книгу, тому що в мене поки що не склалося остаточне бачення стосовно цієї книги. Якщо вона мені сподобається, я потім розповім вам про неї в своєму відео, тому що наразі я збираю список книг, які мені подобаються і якими я хочу поділитися з вами. В мене вже є в цьому списку приблизно три-чотири книги. Десь дозбираю цей список, можливо, до п'яти до шести книг і зніму окреме відео і розкажу вам про ці книжки. Додам це в свою рубрику «Порадничка». Давно туди щось не додавала. Думаю, це буде цікаво. А ще напишіть, будь ласка, чи взагалі вам цікаво дивитися такі відео, де хтось щось радить. Це стосується не якихось там продуктів, а більше такого фільми, якісь там подкасти, книжки, знову ж таки, якісь блоги. Чи, чи цікаво вам дивитися таке, коли хтось щось так ділиться своїми якимись знахідками? Скажіть. Бо мені цікаво таке щось дивитися. Я там в таких відео часто знаходжу щось для себе нове, цікаве, і дуже часто переходжу за тими рекомендаціями, які залишають блогери, яких я дивлюся. Ось.
Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, залиште свій коментар, якщо вам щось сподобалось або не сподобалось. І, будь ласка, не забувайте підписатися на мій канал. До нових зустрічей!